Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так думайте тільки про себе. Хто ж, <coughs> коли ж кашель закінчиться, біжить до вас, стираючи свої ноги? Зірка! О, дівчата! У когось це чоловік, який знаходиться на відстані на якійсь від вас. А у когось це чоловік по зірці, звісно, от саме справжня зірка. Тобто людина, яка себе або так веде, тобто це не обов'язково відомий співак, хоча у когось це може бути це. Це людина, яка є зіркою, можливо, в певних кругах. Тобто, наприклад, ви живете в якомусь місці, ви ходите в такі заклади, і ви знаєте, що отак, оця людина, вона достатньо відома, вона чимось виділяється, всі її знають. Або як Ханочка, бо я теж зірка, кого це тригерить, значить ви теж зірки, але ще не проявилися. Ця людина віщає щось на великі маси, тобто десь проявляється, має певний статус саме щодо якоїсь компетенції, розумієте? Зірка. Так, давайте ще про нього. Дівчата, від вас, не від вас, від нього вам буде якийсь прояв, але прояв буде по пажику. Це, знаєте, такий імпульсивний. Згадав і зробив. Да? Тобто не обдумуючи. Тому це я на що натякаю? Ви ж знаєте, що за ваше щастя? На те, що чекайте надії, да? Дуже не пригайте із трусів, коли він вам там щось напише або якось присигналізує. Це буде імпульсивно, але це приємно. І ще. Ох, оце вже так, феєчки, оце вже він вам буде пропонувати стабільні, надійні стосунки. Почати їх будувати по трійці пентаклів. Класно. Пишіть «забираю», кому це підходить. Мені це підходить, я забираю. Тому що я зрозуміла, феєчки, феєчки, це всі ви, що в загальних розкладах мені теж програється. Коли я сама собі кидаю, ну от просто ні. Яка порада моїм любим феєчкам, моїм красотунечкам, придивлятися групи Telegram, амулети ви і так заказуєте. Башня, сила. Вам кажуть, дівчата, ви дуже сильна натура, яка вміє контролювати свої почуття. Але вам кажуть, зробіть собі башню. Тобто, Не треба тут, у випадку з цим чоловіком, контролювати свої почуття. Розумієте? Треба піти в це. Треба відкритися цьому. Треба сигналізувати людині про те, що ви до нього відчуваєте. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Я вже не знаю, що це я хотіла показати.